У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ця програма «Радіодень». Сьогодні треті роковини початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це особиста історія кожного з нас, бо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди змінило наше життя. Але це і спільна історія цілої країни, історія болю та втрат, і водночас історія незламності та любові. У ті дні ми зрозуміли, наскільки можемо бути сильними і стійкими, коли разом пліч-о-пліч у цій боротьбі. А також ми усвідомили, що воїн, захисник і захисниця – це надійний щит України від агресивних дій нашого північного сусіда. Дякуємо Силам оборони України за ці три роки відчайдушної боротьби за межею людських можливостей. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні понеділок, двадцять четверте лютого, тисяча дев'яносто сьома доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Три роки щоденної титанічної праці українських військових, три роки бойового досвіду і вдосконалення технічних розробок. У російсько-українську війну, яка, нагадаємо, триває одинадцять років, вже називають війною третього тисячоліття. Насамперед через масове застосування безпілотників різних типів і відсоток уражень на полі бою техніки і особового складу російських військ тими ж еф пі ві-дронами теж неухильно зростає. Ця компонента війни змінює тактику ведення бойових дій, а ще вона передбачає інновації, як технічні, так і організаційні. У дві тисячі двадцять четвертому році безпілотні підрозділи були виведені в окремий рід військ – Сили безпілотних систем. А як все було на початку повномасштабного вторгнення? Своїми спогадами з нами ділиться командир чотириста двадцять шостого батальйону безпілотних систем морської піхоти Єгор Нікель.
Наш підрозділ приймав участь в усіх операціях, які проходили за час повномасштабної війни, крім Київської, ми туди не встигли, ми поїхали на Маріуполь. Так, ми відзначалися, як в перший день війни, ми зустріли ворога на самому стикі, на переході його державний кордон в районі Луганської області. Ворог пішов на нас одразу із окупованих територій Луганської області, так і з території Російської Федерації.
З кількох напрямків ішов від одночасно.
Так, з трьох напрямків одночасно. П'ятої ранку мої хлопці зі своїми літаками вже були в повітрі, вже висвітлювали переміщення колон, вже коригували туди артилерію і давали обізнаність на командування по діям противника. Взагалі ми перші російські війська зустріли вже в безпосередній близості до наших військ ще двадцятого лютого. Тоді ми побачили недалеко від берега річки Северський Донецьк танкову роту без опізнавальних знаків, і також там були вивантажені вже понтонні переправи. Це вже була ознака того, що противник точно готується до нападу. Ну, все ж таки лишалось сподівання, що це демонстрація сил і він до цього не прибігне. Но, як показало, воно, так воно і сталося.
Тобто до останнього все-таки не вірили на сто відсотків, що це вторгнення буде.
Тому, скажімо так, хотілося в це вірити, що вони до цього не спромогли.
Сподівалися на здоровий глузд противника.
Так, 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 так. Тобто ми не розуміли, що, ну, на що вони розраховують, тобто, враховуючи то, який супротив вони зустрінуть на нашій землі, ніякого здорового глузду там не оказалося. То вже тоді, в двадцятого-двадцять першого лютого, ми наносили їм попереджувальні удари о тому, що цього не треба робити. Ну, все ж таки, в ніч це все сталося. Ми були до цього готові. Ми вже знаходились на вихідних рубежах, вся техніка була погружена в машини. Люди всі були настроєні на те, що от, от, от зараз все це почнеться. І воно почалося, і по сьогоднішній день ще не було доби, щоб мої хлопці не були на гострії основних подій. Ми були в той момент, коли Маріуполь вже замикалось оточення його, ми приймали участь в крайній спробі прорвати все ж таки коридор до Маріуполя і надати якусь допомогу нашим військам.
Тобто такі спроби були.
Звісно ж, такі зроби були, і була не одна, і противник це знав, і кидав просто люті сили на те, щоб не дати нам це зробити. І, по суті, йому вдалося, тому що той навал, який значно переважаючи, в рази, в рази, в рази переважаючи, тобто дуже багато працювала авіація, дуже багато працювала реактивної артилерії, тобто застосовувалось все, що могло стріляти в той час по нам.
Ну, сили були переважаючі.
Фронт був нестабільний, підрозділи були розбиті на різних локаціях, цілісного фронту не було, тому дуже важко з тактичної точки зрення вообще взагалі було можливо щось змінити проти таких сил, які були кинуті на цю задачу. Ну, з часом ми всі ці сили знищили, тільки на це потребувалось більше часу, щоб весь цей навал зупинити. Но на той час Маріуполь, на жаль, вже був в оточенні, ми були відкинуті значно вище. Знов була операція по стабілізації фронту, це вже був рубіж Вугледар, Велика Новосілка. Тоді вже підходили свіжі сили, свіжі бригади територіальної оборони. Слава Славнозвісний п'ятсот третій батальйон морської піхоти використовувався саме як оперативний резерв на знищення ворога на тих ділянках, де він спромагався зробити прорив. Знов ж таки працювали мої хлопці в повітрі нон-стопом, там, відпочивали по, по дві, по три години. Нон-стопом в повітрі були, були літаки, нон-стопом працювала артилерія. За той час загальними зусиллями на напрямку Вугледар Велика Новосілка тільки з підтверджених було знищено двісті сорок сім одиниць різноманітної техніки і більше ста одиниць нової російської техніки було взято як трофейна.
Ну, навіть російські блогери, так звані воєнкори, теж писали про те, що дуже великі втрати понесені були під Вугледаром.
Ну, от це, как би, в тому числі заслуга і хлопців, які були готові вже на початок війни, вже готові були працювати як підрозділи повітряної розвідки і повітряного коригування. Тобто ми мали, ну, вже на той час, пусть і на дуже малої кількості, але мали вже всі спроможності, які зараз стали всі настільки популярні. У нас вже були дрони з збросом боєприпасів, у нас були літаки різних типів, розвідувальні. Ми вже знали і вміли, як літати, не маючи навігаційної системи. Це все ми навчились ще під час АТО, коли вже відчули, що навігаційні системи для безпілотників будуть вимкнуті. Дуже багато часу використали на те, щоб навчитись керувати літаком, не маючи навігаційних систем. А у нас в складі екіпажу з'явилася така людина, як штурман. Це ми також були піонерами в цій річі. Ввели в склад екіпажа штурмана, який саме візуально давав нам навігацію відносно орієнтирів на землі. Таким чином, командир екіпажа, пілот мав інформацію, куди направляти літак і яку саме місцевість він зараз бачить. Це дуже помогло, на, особливо на перших етапах війни. У нас була вся необхідна техніка, тобто нам вистачило техніки майже до середини літа, тої техніки, з якою ми почали воювати. З самого початку нам почали допомагати волонтери, з самого початку нам надавали допомогу виробники, тобто за що їм окремо дякую.
Тобто вони напряму поставляли вам.
Вони нам напряму ремонтували все те, що шкодилось під час роботи, тому що рекорд був, літак повернувся з сімнадцятьма дирками від куль. Це був останній проліт над Волновахою. Останній раз, коли літаку вдалося зайти на Волноваху, і тоді літак повернувся, в ньому було чи шістнадцять, чи сімнадцять дірок від куль.
І виробники, наші державні виробники цих літаків, з молнієносною швидкістю все це ремонтували, швидко повертали на фронт, тобто воно вставало в бій. У нас були літаки, які були вражені ракетами П В О, це коли від літака не лишається майже нічого. Ми збирали це в пакети, наші хлопці ходили в сіру зону.
Просто частини цього літака, так?
Так, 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 наші хлопці ходили в сіру зону.
І знову відновлювали його.
Можна так сказати, що відновлений, це був просто новий літак. Тобто там, з тим же самим номером, враховуйте, що ми вам його відновили. І тому нам це, ну, дуже допомогло, саме оця підтримка суспільства, цивільних, народу, виробників. Тобто телефонували всі, слали все, що тільки можна було запитати, все відправлялося дуже швидко.
Але безпілотників забагато не буває. Це дуже так, це, це машини, які, ну, дуже швидко якби втрачаються в, в такому горнилі війни.
Так, так, так. Так, так, це, ну, взагалі це розходний матеріал, без-, безпілотник, тобто, ну, він має гинути за те, щоб не гинув солдат. Тому втрата літака – це тільки одне обмеження, щоб в тебе був, обов'язково був запасний. Все. Тобто, якщо в тебе сформований достатній резерв цих запасних літаків, ти не обмежен в них, і ти взагалі по-іншому підходиш до виконання задач. Коли ти літаєш крайнім літаком, то ти вже задумуєшся, що зараз його зіб'ють, і що я буду робити завтра. Тобто ти не думаєш о тому, що як його.
Тобто ти вже думаєш про те, як раціонально використати те, що в тебе є. Так?
Так, так, так. І от, от коли ти на це не відволікаєшся, коли виробники, волонтери тобі кажуть, що не переживай, тобто завтра буде ще, да, завтра буде ще.
Не думай про кількість, так?
От тоді ти вже розкриваєш всі свої крила і працюєш на повну мощність. Саме так воно і сталося. На цих подіях ми вибили страйк війни, як кажуть наші колеги. Ми, використавши всього два снаряди сто п'ятдесят другого калібру, знищили сорок сім одиниць техніки в одному місці. Так, ми вдало попали в ангар, загорілись паливозаправники і вигоріла, майже цілком вигоріла батальйонна тактична група противника.
Тобто при мінімальних ресурсах дуже велике було враження, так?
Да, да. Ну, взагалі, настрій на фронті в той час він був інший. Тобто, коли вже перші дні істерики і страху, да, минули, коли ми зрозуміли, що ми могем, що ми, ну, тобто у нас все виходить, пусть є певні неудачі там на інших там напрямках, на деяких ділянках фронту, плана Барбаросса за три дні не сталося.
Минули, так?
Тобто ми можемо, ми можемо бити, ми можемо бити много.
І це вже величезна перемога нас, України і наших Збройних сил.
Це взагалі наша загальна вся перемога, тобто, как би, держава, яка Так згенерувалась і зібралась в один єдиний організм і дала таку мощну відсіч такій навалі, дурній, но навалі, то це вже головна історична подія двадцять першого століття. Наші нащадки будуть це вивчати як то, як невелика держава, в якій середня на той час армія, тобто, якщо в мирових масштабах казати, може так зібратись в єдиний кулак і дати таку відсіч супротивнику, який в вооруженні і в людях мав десятикратну перевагу. Да.
Якщо порівняти з двадцять другим роком, що змінилося в технічному плані, можливо, в спроможностях?
Всі ті технології, які ми зараз використовуємо, вони вже були на двадцять другий, на двадцять перший рік. Звісно ж, вони там вдосконалювалися за цей час, вони стали працювати краще, тому що з'явилось величезніше поле для тестування цього всього, для роботи над своїми помилками. Багато чого доопрацьовано, концептуально нічого нового не з'явилося. Їх стало просто більше. Тому що стало більше грошей, на цю війну витрачається значно більше грошей, ніж це було в АТО або в ООС. Тому пішов такий розвиток. Тобто розвиток пішов в першу чергу кількісний. Там, де кількість, там і якість. Одно пішло за другим. Но все це те, що зараз використовується, було ще на початку війни. Тобто перші еф пі ві-дрони ми використовували ще в дев'ятнадцятому році. Тільки тоді, щоб його купити, треба було витрачити на нього половину своєї зарплатні. Тому ми їх там...
Купували за свої гроші?
Ну, звісно ж, ну, звісно ж, то есть, ну, а за, за що ти ще його купиш? То есть, там, якщо, то есть, в державі такого озброєння немає, в армії, як і в будь-якій держустанові, немає такого, що я пішов в касі, взяв якісь гроші і пішов купив те, що мені потрібно. Тобто мені потрібно обоснувати, що саме я куплю. Десь щось купляли волонтери, але теж не дуже охочі, крайні роки, тому що ну, в них вже теж не було грошей. Тому в експериментальному полі ми купляли комплектуючі, робили самі якісь дрони, використовували ці дрони. Тобто плакали, коли вони не вертались і втрачались. Як там на тренуваннях, якщо ми там втратимо якийсь мавік, який там нам пів страни збирала на нього гроші, так ми там цілим батальйоном потім прочосували все це поле, поки не знайдемо той самий мавік. Це ж така, така річ дорога. В цілому всі ті технології були, всі ті ідеї, які зараз так масово використовуються, вони всі були ще нароботані до початку війни. Тільки було дуже мало підрозділів, які це робили. Це в першу чергу ті, хто зміг знайти на це гроші. Тому що Ті ж важкі дрони, які противник називає Баба Ягою, які там не дають, дуже сильно не дають жити нашому противнику і знищують кожну ніч там сотні, тисячі цілей, почали вироблятися ще в вісімнадцятому році. Тобто ми їх активно використовували в дев'ятнадцятому, в двадцятому році. Ну це все було штучно, тому що це було дорого, це було важко, і тільки там деякі підрозділи мали таку техніку, її користувалися.
Масового виробництва такого не було.
Не було, звісно ж, не було. Та і літаки то вироблялись дуже в обмеженій кількості, тому що там рахували, що ціна безпілотника дуже велика, і там з нього пил треба здувати, і ні в кому разі його не, не доставати з ящику, і кожне навчання на цьому літаку, це була ціла процедура. Це все, звісно, сильно відразилось. Ми могли бути значно більш готовими на початку війни, саме якщо б на безпілотні системи ставився інший акцент. Ну і того, що в нас вже було, теж було в деяких частях достатньо для того, щоб виступити. Головне, в нас була вже ота прослойка людей, які цим жили. Тобто ми не починали це з нуля. Тобто у нас є, були вже велика кількість людей, які жили саме тими системами.
Ну, завжди потрібні ті ентузіазми, які будуть просувати ту чи іншу справу. Так?
Так, так. І ми всі друг друга знаємо, ми всі друг з другом знайомі, отак от за ці роки всі переплуталися. Тому ця от загальна координація дій, кожен ділився своїми напрацюваннями з друзями, з колегами.
Передавав свій досвід, так?
Так, було багато чатів, і вони по сьогоднішній день існують, де кожен, ось дивися, що в мене вийшло, хлопці, наті, нова прошивка, я там таке зробив, а от у мене тут такий зброс получився, чи там от, от вибухівка.
Тобто ви в безпілотних військах уже достатньо давно, а як туди потрапили? Випадково чи просто це було те, чим ви горіли?
Особисто я, е, ні, не горів взагалі, взагалі, навіть упирався свого часу від цього. Я пішов воювати як доброволець, коли це все почалося там після чотирнадцятого року. Був звичайним розвідником, ходив в розвідку, <laughs> працювали тоді на напрямку Авдіївка. На той час там саме такий загострий був участок, і от во всіх цих діях я приймав участь, і мене особисто постійно тягнуло саме до технічних средств розвідки. Я багато часу приділяв радіорозвідки, радіотехнічної розвідки, да і взагалі, взагалі там будь-яким технологіям, які могли би допомогти нам вести цю розвідку. А потім так сталося, що почали звільнятися мобілізовані хлопці, останні, це вже сьомої волни, якщо я не помиляюсь. Від нас пішов екіпаж, який в нас відповідав за безпілотники. Це були інші хлопці. Ну і командир, ще мій там, він тоді ще був, ну, командиром взводу, я був солдатом чи сержантом, вже не пам'ятаю. Такий, ну, ти ж, типа, у нас технарь, от ти приймай безпілотники на себе.
Давай, да, займайся. Так.
Да, і от ми, це перші безпілотники, які до мене потрапили, це вже було сімнадцятий рік. Все, і з того часу я почав робити В тому числі безпілотники, ну а з часом це стало основним.
Боротьба триває. Три роки тому ми змогли згуртуватись і вистояти. Тепер маємо стиснути усю волю в кулак і перемогти. Українці не раз доводили, немає нічого неможливого. Це війна за нашу незалежність, відтермінована у часі, кажуть деякі експерти. Може й так, але мусимо поставити крапку тут і зараз, аби більше ні в кого, передусім в Росії, не виникало жодного бажання сумніватися в незалежності України. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.